Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу відповісти на ваше питання, яке ви часто зараз задаєте, чи можна підживлювати озимі культури в зимовий період. Зима в цьому році аномально тепла, із частими відлигами. І крім того, у багатьох із нас зернові культури озимі не встигли нормально розкуститися в осінній період через брак опадів і пішли в зиму нерозкущеними. У зв'язку з цим багато людей планували проводити підживлення по мерзлоталому ґрунту, але, наскільки нам відомо, це такий період дуже нестабільний, дуже короткочасний і не завжди вдається вчасно і правильно провести підживлення по мерзлоталому ґрунту. У зв'язку із цим зараз люди задають питання, а якщо прямо зараз не чекати березня місяця, а от в січні, в лютому проводити такі підживлення, поки є плюсова температура. Можна це чи не можна? Ну, щоб відповісти на це питання, то насамперед потрібно розуміти, в якій фазі росту і розвитку знаходиться ваша озимина. От покажу ділянку невеличкого такого поля, де озимина знаходиться у фазі трьох листків початку кущення. Це саме та фаза, де можна говорити про необхідність проведення підживлення по мерзлоталому ґрунту, оскільки такий прийом буде сприяти активному весняному кущенню і утворенню більшої кількості продуктивних пагонів. Натомість, якщо ж у вас ваші посіви добре розкущені, ну, не буду показувати, там далі є поле, де добре розкущені, це де вже стабільно 2, 3 і більше пагонів утворилося, то такі посіви не обов'язково підживлювати по мерзлоталому ґрунту. А якщо вже 3, 4 і більше пагонів, то взагалі може бути і шкідливим підживлення по мерзлоталому, оскільки утворюється більша кількість пагонів непродуктивних, і рослина витрачає свої сили для того, щоб власне утворити ці непродуктивні пагони, які все одно в подальшому не зіграють ніякої продуктивної ролі. Тобто, якщо у вас не розкущені або недостатньо розвинені посіви, то варто задуматись над тим, щоб проводити підживлення по мерзлоталому ґрунту. Стосовно, коли це проводити, чи можна це проводити взимку, я скажу так. Тут, шановні, 50 на 50, не угадаєте, тому що все залежить від того, наскільки буде теплою зима. Якщо буде зима теплою і не буде дуже сильних морозів, то такий агроприйом відіграє дуже позитивну роль. У вас утворяться на ваших рослинах додаткові пагони кущення, які у подальшому значна частина із них стане продуктивними. Натомість, якщо будуть повертатися морози, а я чогось думаю, що все ж таки вони будуть повертатися, то це спричинить тому призведе до того, що наші озимі культури можуть сильно постраждати від морозів, оскільки навіть зараз без підживлення озимина не сильно активна, але все ж таки вегетує. І якщо ми дамо азот в цей період, то озимина почне ще більше вегетувати, і в процесі вегетації вона витрачає накопичені з осені в період загартування поживні вуглеводи, ну, цукри по-народному. І якщо вона витрачає ці цукри, через це зменшується її зимою морозостійкість такої пшениці. Тому, якщо морозів не буде, це не так страшно, але якщо морози повернуться, навіть мінус 10 градусів буде, озимина нормально витримує мінус 17 градусів, але якщо зараз вона витратить ці поживні речовини, і найбільш вразливою пшениця є саме в кінці зимівлі. Тому таке от підживлення зараз, яке активізує її ріст і розвиток, активізує витрату поживних елементів, може спричинити до її вимерзання або значного пошкодження. Тому зважайте, в якому ви регіоні знаходитеся. Якщо це Одеська область там, або інші південні регіони, то я думаю, можна спокійно проводити підживлення і в січні, і в лютому місяці. Натомість для більшості регіонів України, ну, я б, мабуть, не ризикував такі операції рекомендувати, того що значний ризик. Хоча, звичайно ж таки, вам зважати, варто ризикувати чи не варто. Тому приймайте правильне рішення і хай вам допоможе Господь. Дякую за увагу. До нових зустрічей.